Всім вітання, друзі! Судячи з того, що ви цікавитеся симуляторами, це можна прослідкувати за переглядами попередніх відео, де я оглядав два симулятори. Сьогодні я вам хочу розказати про ще один надзвичайно крутий, надзвичайно яскравий, з купою можливостей. Він називається Tryp FPV. Ви його можете придбати на платформі Steam. Заходите в вкладку «Крамниця», вбиваємо Tryp. І ось оцей дрон-симулятор. Вартість його досить так зараз дешевша. Я його брав, по-моєму, 325 гривень. Зараз, напевно, Чорна п'ятниця, і вартість його 276 гривень, що доволі низька. Але сам simulator надзвичайно крутий. Ви можете, як бачите з прев'ю, літати за рухомими об'єктами. Тут представлені 4 карти. Надзвичайно великі, надзвичайно багато локацій всяких цікавих, і графіка просто вражаюча. Але для того, щоб воно все вам підтримувалось, вам потрібно досить таке потужне желізо в комп'ютері. Ось тут є мінімальні характеристики, які вам потрібно буде, і знову ж таки рекомендовані. Чим у вас потужніше желізо, тим, відповідно, ви можете ставити кращу якість. А якість картинки надзвичайно крута. Вільного місця вам потрібно буде 25 ГБ, але знову ж тут таки виникла така проблема. У мене є додаткова SSD пам'ять, на якій зберігається сама гра, і вже під час гри, видно, вона перегрівалася, і два рази в мене вона вирубувалася. Тому довелося всі дані копіювати, щоб це не вийшло останній раз. Тому давайте переходимо до гри. Так, музику я зразу відключаю, тому що в Ютубі вона закине мене в авторські права. Але музика тут досить приємна, реально вона підсилює ці враження від польоту. В першій вкладці, що ми маємо? Домашня сторінка, тут можна заходити в Discord, приєднатися, обговорювати там всякі ідеї, повернутися до якоїсь гри, тобто до якоїсь карти, якщо ви вже літали фактично. Зразу можна зайти в політ і останній рейс, тобто гонки, в яких ви приймали участь. Але спершу вам запропонує, скажімо так, відкалібрувати ваш контролер.
Щоб його відкалібрувати, ми натискаємо кнопку Calibrate. Відповідно, тут вам запропонує пройти ось таку невеличке калібрування. Ви його проводите, підтверджуємо. А далі, що вам буде необхідно? Вам необхідно буде перевірити, чи всі ваші Yaw, Pitch, Roll і Throttle, вони відповідно по всім осям правильно. Якщо ні, то ви можете автоматично тут поміняти, натиснути Auto Find і підтвердити дану чи, ну, одну чи другу фактично вісь до такої, якої ви вже звикли. Повертаємося далі. На вибір в нас є декілька дронів. Налаштування в них, звісно, не можна міняти. Це вже і типу так якби заводські, певні моделі. Long Range, 5-дюймові, ще один 5-дюймовий, Cinematic і Cine Lifter навіть у нас є. Ви можете на них літати. А і швидкісний. Ще декілька коптерів. Якщо ви хочете створити свій drone і змінювати знову ж таки свої налаштування, можете підбирати тут мотори, батареї, масу і все, в принципі, все, що необхідно, створюючи свій drone. Далі. Знову ж таки, є можливість побавитися з рейтами, щоб в майбутньому підналаштувати іменно свій дрончик вже, що теж доволі хороше. Далі. Налаштування графіки. Тут ви обираєте, звісно, графіку, яка підходить, звісно, під ваш комп'ютер. Я поки що поставив ультра для того, щоб показати вам якісну картинку. Але, знову ж таки, карта в мене доволі так сильно шумить, бо працює вентилятор, працює охолодження. Тобто воно жре багато ресурсу. В наступному вкладенні ми можемо собі обрати карту. У нас є на вибір 4 масштабніших карти. Тут, відповідно, гірський масив, зимовий, пустеля, далі така промзона і ще одна така доволі цікава гірська місцина, де ви можете політати і, скажімо так, за пташками, подивитися за курівками і за спортсменами. Бачите, знизу такі кружечки є різноманітні ось такі рухомі об'єкти. Тут бейсджампери, знову ж таки жива природа, мотоциклісти, далі Парашутисти, планеристи. От на кожній з таких карт ви собі можете обрати. Далі я вам просто покажу. Давайте виберемо якусь, наприклад, цю промзону. Як бачите, дуже цікава локація, багато різноманітних всяких конструкцій, де ви можете застабілити якісь ваші трюки, знайти для себе якісь цікаві об'єкти. У першу чергу симулятори, вони призначені для того, щоб ви, скажімо так, застабілили свої навики пілотування, далі спробували різноманітні, скажімо так, трюки без шкоди для вашого реального дрона. Тут ви можете їх всіх відпрацювати. От, і вже їх використовувати на реальному дроні. Щоб нам знайти фактично якісь такі рухомі об'єкти в вигляді там автомобіля, нам потрібно буде натиснути кнопочку М на вашій клавіатурі. Продовжуємо, і ось ми бачимо мапу, на якій, наприклад, можна вибрати багі. Вірніше, це така рейсова машина. І відпрацювати наші навики, наприклад, відеозйомці. Якщо би вам десь знадобилося знімати якісь різноманітні змагання. Ну і ще раз можете переконатися, наскільки тут якісна графіка, наскільки тут все просто деталізовано, кожен елемент, навіть ця пилюка, яку піднімає машина, ці звуки, все, воно насправді дуже реалістично. Що вам надоїсть, наприклад, літати за автомобілем, ви можете обрати для себе, знову ж таки, натиснувши на кнопочку М, обрати ще якісь такі цікаві, що у нас тут є. У нас тут є ще мотокрос для фанатів мотоциклів і швидкої їзди. От тут навіть водій цього віртуального байка виконує різноманітні трюки. Ну, для мене це насправді досить такий цікавий досвід. Я люблю знімати відео і знову ж таки в майбутньому думаю, що буде якась можливість познімати вже вживу якихось спортсменів.
У нас є третя вкладочка, в якій ви можете, скажімо так, потренуватися в якихось перегонах. Вибираємо якусь цікаву карту. Звісно, вони всі позначені за рівнем складності. Давайте почнемо з якоїсь, напевно, простішої. Виберемо середньої. Ну і таке буває. Щоб почати заново, натискаєте кнопку R на вашій клавіатурі. Мені тут катастрофічно не вистачає кута камери і налаштування я вже, в принципі, розібрався, але вони досить там якось не дуже вдало підібрані. Тут хочеться набрати більшої швидкості, проходити ті всі елементи, скажімо так, на більшій швидкості, але для того вам треба задерти камеру. І так, це було суто для демонстрації. Це все можна проходити швидко, відповідно, отримувати якісь, скажімо так, нагороди. Давайте ще тоді оглянемо ще якусь цікаву таку карту. Наприклад, ось цю зимову. І так, на цій зимовій карті у нас ось такі мальовничі краєвиди, де ви зможете знайти для себе якісь різноманітні, знову ж таки, перешкоди, потренуватися. Знову ж таки, можете залетіти всередину в будівлю. Тут, до речі, вхід вільний. Але, знову ж таки, на 5-дюймовому, досить такому різкому. Тут важко впоратися з керуванням, треба звикати, тим не менше. І на вершині гори у нас чекає ось такий гірськолижний трамплін. І давайте виберемо якогось спортсмена і попробуємо за ним пролетіти. Ну, тут я вам скажу, надзвичайно цікаво фактично літати і от здобувати навики от такого пілотування для якоїсь відеозйомки. Тому що в решта симуляторах мені фактично такого, скажімо так, не вистачало.
І так, ще з одного такого цікавого, що можна тут спробувати. Давайте зайдемо в налаштування. В Control ми виберемо режим 3D. От, тут у нас є вибір польотного режиму, Angle, 3D і, відповідно, Acro. Angle – це зі стабілізацією, Acro – це відключення стабілізації, і 3D режим – це режим, <clears throat> в якому ваш drone може літати догори ногами. Давайте спробуємо. Тут вам треба буде звикнути, що ваш стік газу знаходиться фактично по центру. Коли ви його тянете догори, ваш drone злітає. Коли ви його тянете донизу, пропелери починають обертатися в зворотню сторону, що дає вам знову ж таки можливість літати догори дригом. Ось так це все відбувається. Як такий заради цікавості можна собі спробувати політати, воно дасть вам більш такий цікавіший контроль, і ви зможете облітати якісь певні перешкоди, відлітати до них, підлітати. Ось такий цікавий режим. І тут сталося те, що, напевно, знову ж таки перегрілося моє SSD-накопичувач, і це все вилетіло. І так, моє SSD вже відійшло, напевно, охололо. Але я зразу візьму якісь налаштування, напевно, зменшимо до Medium, щоб не перенавантажувати знову ж таки. Спробуємо на них. Вибираємо ще одну карту, напевно, пустелю. І подивимося, що на ній цікавого. І так, політаємо знову ж таки в режимі 3D.
Дрончику можна догори дригом літати. От, тут у нас, звісно, яскраві такі піраміди, старі руїни старого міста. Знову ж таки, оазиси всякі цікаві. Але давайте подивимося, що тут з такого рухомого об'єкту. Натискаємо літеру М. На цій мапі в нас є повітряні кулі, літачки, знову ж таки мотокроси, баги. Давайте політаємо за літачком. Так, літачок у нас доволі швидко рухається, тому газу треба так досить багато тримати. І повітряні кулі ось у нас такі цікаві. До речі, така досить серйозна складова. Всі пілоти, які літають в simulator, потім літають на звичайних дронах, забувають про те, що потрібно навчитися приземляти ваш drone. Тому давайте спробуємо його приземлити на повітряну кулю. Бо приземлення, знову ж таки, невід'ємна частина. А я забуваю, що вниз фактично наші мотори обертаються в зворотньому порядку. Але simulator надзвичайно цікавий, тому рекомендую його для придбання. Знову ж таки, він розбавить інші simulator, в яких вже літали. Скажімо так, попередні два, вони мені вже так досить набридли, а тут нові цікаві локації, мальовничі краєвиди, рухомі об'єкти, з якими ви можете політати. Ну, відповідно, свої, знову ж таки, плюси. А так, напевно, знову ж таки, SSD в мене вилетіло. І це, напевно, основна проблема цього simulator. Не знаю, як вас. Надіюся, вам було цікаве це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і до наступних відео. Па-па!